Всім привіт! Сьогодні неждано, негадано, без плану, без нічого нам виключили світло. На, на три з половиною чи на три години, у три години дня виключили. Сиділа, сиділа в телефоні, а потім перелізла під свою лампу. А під цю, цю лампу вже як перелазиш, тут уже рефлекси <laughs> працюють безумовні, такі, що під цією лампою треба в'язати. І оце я тут вистроїла гвардію, яка в мене є таких кольорів. Це прийшло замовлення в мене від чоловіка. Жилеточку йому зв'язати. У його є там жилеточка з собою. Із <clears throat> северянки мериносу, така яскраво голуба. Я, може, ставлю сюди, яка вона є, кадри. Так, ось він. Це фото у мене з Фейсбука, з мого. Ось цей жилет із северяночки мериносу, спиці три і п'ять, вага виробу триста п'ятдесят грам. Отакий. Це в'язався він. О! Рік назад. Та який рік? Два роки. першого лютого двадцять третього фото виложене. Тут такий узорчик, що і на лице, і на виворіт. Дуже гарний. Це на виворіт, да, ага, виворітня сторона. І це він її носив, це другу зиму носить, двадцять третій, двадцять четвертий роки зима. І ось двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Сам там її пере, розвішує, сушить. І це я купляла прямо з Чернігів вовни, з сайту, оцю северяночку. Ціна її була на той час, я не пам'ятаю, чи триста гривень за кілограм, чи триста тридцять, якось так. Меринос там іде чуть дорогше, але він не колиться. Він такий м'якенький, оця жилеточка зовсім не колюча, ну зовсім м'якенька, гарна. Так, і носить він її вже рік, ну, в холодну пору. Сам її там пере, вивішує, розпитав, як, як її жамкать, у чому прати, при якій температурі. Ну, і вона вже в його така, вже якщо рік він там її тягає, ну, за виключенням жарких місяців, то вона вже поістріпалась так у його. І, ну, він нічого не говорив, а я, але я думаю, що треба йому зв'язати.
І думала там щось купляти, а тоді згадала, що в мене якось така політика партії, що не треба нічого купляти, треба вив'язувати те, що є. І ось у мене назбирався такий командний состав, так сказати, отаких кольорів. <laughs> І цей махерчик сюди припетелявся, ну він такий пухнастенький, щоб тепло давало. І кольори такі. Ну, оце зелений, оце я не знаю, буду я його сюди включати чи ні. Це, це бавовна. Хіба що якось включити, щоб такий колір давав, такі суміші за цим, такі хаки буде придавати такий відтінок. А може й не буде. Ну, це так, це я його так ухопила, ну, то не обов'язкове. А так оці всі кольори, ну і жовтенькі. Ну, жовтенький, якщо його впетеляти сюди в оці кольори, та ж за цим зелененьким, то він дійсно буде відтінок такий давати такого військового кольору. І тепер оце, що в мене є, буду зараз брати спиці і пробувати в'язати, міксувати. Оце у мене мериносики. Це його тут грамка. Ну, вони мені якось не дуже подобаються. Хіба що оце теж мериносик такого кольору. І це я Денису в'язала, шапку йому в'язала. Ось такі зложення. Не знаю, хіба що десь полосочку так зробити такого кольору, щоб таке було. Ну, і теж же дуже таке яскраве і світле, теж не годиться. Там у їх організація серйозна, щоб оце з різними полосочками там ходить. Хоча він цю жилеточку носить вдома по-домашньому. На форму не вдягає, а дома, ну, все одно. Тепер, оце в мене такий, оце, по-моєму, акрил з мериносом. Нічого я з його не в'язала, це як купила, ось щось набудохкала тут у такі клубочки і нічого не в'язалося. Ось за цього в'язала, це кофіл, тут і шерсть, тут трошки і альпаки, і акрилу, і ось о кофіл. Це дуже гарненька м'яка ниточка, вона тепла. Ось о, я навіть розмотувала вже її. Це хотіла шапку хлопцям в'язати. Давно-давно це ще було. І так нічого й не в'язала. А з оцього во у мене є комплект шапка і снудик. Правда, вже давно-давно в'язала. Ну, така, це дуже тепла нитка. Оце залишок, це чиста шерсть. Така гарного кольору. І оце все якось треба придумати.
Ну, і це так ухопила, це щось із, із, по-моєму, знаку. Така товстенька напівшерсть. Такого темного. Тут дуже засвічено, воно такого темного-темного кольору, темно-синього. Ось, будемо мудохкати. Буду показувати, як я буду його компонувати, кольори. Всім привіт! Знімаю на другий день. У той же вечір я взяла ось такі зелененькі, зелененьку бавовну, додала махерчик, <laughs> його якось треба вив'язати. І отакі два кольори взяла. Отаке воно доволі така товстенька вийшла пряжа. Значить, спиці три з половиною. Так, а ну, не дергайся. Отаке у мене вийшло воно. Ну, мені колір подобається. Такий він непростий і на військовий згодиться. Це поки резинка два на два. Отака. Зв'язала я її. І потім думаю, хочу резинку, ну, це не знаю, що це буде, перед чи зад, але хочу резинку, щоб резинка була однакова і напереді, і назаду. Відложила це у сторону і почала другу резиночку в'язати. І у мене вже тут ого-го. Це я вчора вже стільки пров'язала. Хотіла ще вчора показати, але якось спати хотілося дуже. Так, тут у мене отак іде резиночка, потім я так поступово вставляю рис. І ось так придумала, знайшла середину вироба і почала з середини заміняти цю резинку. І таке в мене вийшло. Так, підцепила свій телефон, щоб розтягнути це двома руками. Отакий вийшов колір. Вона доволі таки товстеньке, махнасте. Тут махерчик такий махнастий. І оце, це кофіл. Він теж таки пухнатий. Колір мені подобається. Чоловіку показала, він сказав, то теж нормально. І отак воно буде розтягуватись.
Така доволі тепленька. І ще, <laughs> що таке думаю, це такий узор, що він ось з одної сторони буде узор, з другої сторони таке ж саме. Оце якось кінчики поховаю, я його зв'яжу, <clears throat> з'єднаю половинки, теж так, щоб не видно було. Тому що чоловіки, вони такі заморочливі, вони не знають, де зад, де перед, де, де виворіт, де лице. А це ось чогось хочеться таке зв'язати, щоб він її так ухопив. Як одів, так і побіг. Бо постійно він оце шукає, де там перед, де зад. І навіть, ну, та синя в його жилетка, ну, теж постійно якось путається. <laughs> Це треба таке зв'язати, щоб не думав нічого. Вхопив, одів і все. І я ще думаю, не думаю, а мабуть, так воно й буде, що отаких оце ниточок мені хватить на весь виріб. Дуже б хотілося, щоб, щоб вистачило. Ну, там оце такі бордові, бурякові. Такий гарний дуже колір. Там я його вже намотала. Вистачить. Отак якось з першого разу і мені сподобався колір. Я думала, так зв'яжу зразок. Щось так трошки зв'язала таку, набрала двадцять петель, трохи зв'язала. Бачу, воно годиться. Думаю, що тратити час. Давай вже набирай скільки треба і в'яжи. Так, і ось тепер поперла. І поступово воно так, вся вона перейде в рис, а ці такі, резиночка ця буде по боках. Рис така плоска. Получається, полотно таке плоске. Ну, буду в'язати. Всім привіт! Знімаю через десять днів. Уже давно вона у мене зшита ось перед, зад. Ніяк я не зроблю обробку, а тоді думаю, чого б його не зняти, не показати. Отаке незакінчене, отаке з кінчиками з різними. Так, ось зад. Це я зад показувала. Зад у мене рисова в'язка. Ось така. І ось тут резиночка йде два на два, а потім із серединки по петлі через кожні два ряди заходить узор. І так по боках залишається ось така два на два резиночка. Щоб утяг... Ой, що то у мене тут так криво? О, якось некрасиво. Так, тепер перед, перед.
Я захотіла собі полегшити життя. Придумала новий узор. Це шахматки чотири на чотири. Тому що рис в'язати дуже важко. Ну, дуже важко. Ще один рядок ідеш, це ти пере... перемінюєш петлі, замість виворотньої в'яжеш лицеву і навпаки, другий рядок уже, як бачиш, в'яжеться. І оце кожні два рядки змінювати петлі. А бачите, скільки тут, скільки тут ниточок. Вони випадають. Вони в основному, ось, окрім жовтого мохеру, вони темні. Якось так важко мені. Я думаю, треба наперед щось друге зробити. Зробила ось такий узорчик. І що я можу сказати? <laughs> Не робіть так. Тому що полотно потім ззаду перед при одинаковій кількості рядів буде різної довжини. І я так в'язала-в'язала, потім давай рядочки рахувати, а рядочки, а воно не то. І в мене не сходиться, не сходиться, як не рахуй, як не то. Ну, вже так якось на око далі дов'язувала, пошивала. Оце ще хочу показати. Бачите, тут така, коли робила пройму, то я тут на плечах уже ось я додаю з тої сторони петлі. З цієї тут уже прямо йде, а тут завжди додаю, щоб воно так на плечі лягало більш красивіше. Так, і тепер мені це ось такі нитки побросала. Це з пройми. І якесь воно не дуже широке. Ну, оце тепер у мене ще думки такі, як обв'язку робити, чи спицями, чи крючком. Якось на голову мало залишила. Я хотіла таке на голову більше зробити і спицями ще так сантиметра три-чотири обв'язати, але тут ніяк не вийде три-чотири. Тут, мабуть, мабуть, крючком на сантиметр і все. І, може, і тут так. Погано, що не можна приміряти. Я ту синеньку, як в'язала жильоточку чоловіку, він був поряд. Я її постійно на його прикладувала і міряла. А так, не то. Ну, вона мені, оце чим подобається, вона дуже пухнаста, я думаю, буде ж дуже тепла, така м'якенька. Це вона ще не пралась, нічого. Я це вже давно її зшила, зробила. Ніяк я не наважуся це все по, по обробку зробити горловини, усіх рукавів.
То не хочу робити, то думаю, треба ж щось зняти. А зняти, це ж готувати місце тут, а тут воно в мене зайняте було. Ну, сьогодні так зложилось усе. Всім доброго раночку. Коточка прийшов зніматися. Оце ти тут треба, манені? А ну, двигай куди-небудь. Отуда. Так, що я хочу показати. Котушечка, давай покажемо, що ми ось обробили горловину. Гарно обробили, да, котик? Тепер обробили ось рука, рукава. Таке... Ой, я ж куди я показую? Ось о, обробили рукава. Вроді таке і маленьке, але отак по замірам те, що треба. <laughs> І горловина. Головне, щоб голова пройшла. Так, позаправляла кінчики. Тепер ось уже наготовила водичку. І підемо щас купати жильоточку. Яка вона буде після прання. Котик на їй любить спати. Да, Манюні? Отак ото вляжеться. Кодланчик ти мій. Хоч і мою халюсі таке, халюсі. Як тільки лампа ця включилась, так він прибіг. Думає, це його знімають. Котик, я знімаю, не тебе. Ось оце. Так як її до пуття привести, так вона і гарненька. Ой, нитки. Так, пішла я прати. Я казала, крючком, може, буду обробляти. Я спробувала крючком, але воно як попав <laughs> виходило. Кіт. Воно виходило як якийсь, самі знаєте, як крючком, воно з такими стовпчиками, з дирочками, нитка товста, ну як забор такий, штах, штахетничок такий, повалений, повалений, що попав. Думаю, спицями було, вийшло краще. І тепер хотіла, щоб воно було і наперед, і назад однакове, але ні, не вийде. Отут ззаду треба якусь бірочку придумати чоловіку, щоб він не крутив, де зад, де перед, бо тут таке, що я й сама не, не розумію. Я то тут ось розумію, що це шахматка тут, а тут рис, <laughs> але це йому буде дуже тяжко таке все дізнаватися. І постійно він буде не туди його одівати задом наперед.
Так, ідемо прати. Так, всім доброго дня. Показую пос- посушену після В Т О жильоточку. Ой, мені вона подобається. Вона настільки такого кольору <laughs> маскувального, така під військову піде. Її як отак вдіти десь у ліс піти, то і не знайдеш людину. Так, ось перед такий бока. Бока хочу показати. Мені так сподобалось. Я, правда, не знаю, як воно буде на фігурі. Думаю, буде гарно, а там мало ли. Оце такі резиночка получилась така аж до пройми. Я думаю, воно так буде тримати, призборювати низ. Так, отака вона кольором при світлі. Так, що з ниточок залишилось? Ось залишилось ось махерчик. Чуть не дов'язала до краю. Залишилась грамочка, ось іще бовтанець. Які тут ще були нитки? Ну, оцей зелений був. Це так більше для кольору, щоб він так військовості, щоб надавав побільше. Так, оце така вона. І зараз я піду на вулицю, зніму її при сонці. У нас там сонце і дуже гарно. Так, такий у нас чудовий день, сонце, тепло, мабуть, плюс одинадцять. Витягла свою, точніше, чоловікові жильоточку показати. Так, ось вона. Шахматка, це перед. Ось вон рис. Рис, це зад. Ой. Так, низ. Починала резинка два на два, потім поступово по одній петлі заходив узор. І така резинка получилась по боках. Ось аж, аж майже до пройми. <clears throat> Ось. Де вона? Да. Майже до пройми. Не знаю, як вона була по фігурі сидіть. Ну, ось таке. Оце щось я пошивала, як все непонятно. Це воно. Не на подіум.
Це на бойові дії. Щоб було тепло. Це такий у нас вітер. Так, всім пока. Ой, куди ти ще залетиш куди до сусідів?